вісімнадцять каналів та груп у соцмережах, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні через новий молодіжний рух, заблокувала національна поліція. Ймовірно, йдеться про П В К «Редан». Протягом двох днів у різних регіонах нашої держави відбулися близько тридцяти зібрань молоді. Однак правоохоронці вчасно відреагували та не допустили бійок. До управлінь та відділів поліції запросили понад сімсот осіб, більшість із них неповнолітні. Тому зараз проводять профілактичні заходи із підлітками та їхніми батьками. Водночас нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність. Так зване П В К «Редан» – це субкультура масових бійок, яка набула популярності в Росії.
Оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля.